Володимир Людвигович, я дякую, що ви погодились розповісти, як пройшло ваше лікування. Я хочу сказати, що ви такий міцний, крепкий мужчина, що я на вашому фоні взагалі не, невисокий виглядаю. Знаєте, як Наполеон говорив? Він не говорив, що він малий, він казав, що він невисокий.
Ну, ви мене вже так розхвалили.
Я можу сказати, яку операцію ми зробили?
Конечно.
У Володимира Людвиговича було дві кили. Одна пахова кила і одна пупкова кила досить великих розмірів. Ви вже давно з ними ходили, да?
Ну, більше як два роки.
Більше як два роки. І ось позавчора, здається, позавчора ж ми вас прооперували, ми за один раз виконали лапароскопічне оперативне втручання.
Да, п'ятого.
Це те, котре без розрізу через маленькі отвори. І ми е, виконали пластику обох кил, і пахової, і пупкової. І за рахунок того, що не було розрізу, не була нанесена травма організму, от ви подивіться на Володимира Людвиговича, і хто скаже, що він оперований з приводу двох кил, правда?
Да.
І ви вже сьогодні йдете додому. Як ви себе почуваєте?
Нормально. Добре, все.
Дякувати Богу, з кожним днем сьогодні набагато краще, ніж вчора.
Все. Все ліпше і ліпше. Да. То було вставати тяжко, тепер вже і вставати мало.
Да.
Ліпше.
Це така операція, яка, після якої йде швидка реабілітація, і з кожним днем замітно краще. Тож, ми раді, що ви обрали нашу клініку.
Я теж радий.
Ми, нам приємно мати з вами справу.
Задоволений.
Ви гарна людина, <laughs> легко лікувати хороших людей. І,
Добрі сестрички у вас.
і да, у нас хороші, хороші сестрички, вони, їм подобається те, чим вони займаються, і за рахунок цього і гар, гарні результати, гарно проходить робота.
Шустрі <laughs> такі. Быстренько, быстро все, раз, два. Так.
Так що е, ви бажаємо вам міцного здоров'я, не хворіти, щоб все у вас було добре і щоб,
Дякую вам. Ну, всім рекомендую <laughs> вашу клініку.
і щоб це була остання операція. Дякуємо вам, дякуємо. Всього вам найкращого, не хворійте.
Дякую. Дякую вам.
Спасибі. Спасибі.